Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин. Сергій Шефір прокоментував замах на себе та назвав ймовірний мотив. Сказав, що чув кілька версій по телевізору, назвав їх ідіотськими. Сказав, що жодних конфліктів в команді немає, це все фейки, команда злагоджена і працює. Моя думка, замах був вчинений з метою залякування вищих ешелонів влади. Але треба розуміти, що президент Володимир Олександрович дуже вольова людина, його не залякати, він вибрав свій шлях, народ його підтримує. Дай Бог, справимося зі всім, сказав Сергій Шефір під час брифінгу в Міністерстві внутрішніх справ. А от поліція розглядає три основних версії замаху на Сергія Шефіра а, у зв'язку з державною діяльністю, а, тиск на керівництво держави та дестабілізація політичної ситуації в Україні. Про це сказав Ігор Клименко, керівник Нацполіції України.
Ну а під час замаху на Шефіра було поранено водія, і вже був брифінг головного лікаря Феофанії. Він розповів наступне, зацитую: «Пацієнт був доставлений до нас швидкою у свідомості з певним діагнозом. Згідно з чинним законодавством, ми не маємо права доповідати про нього. Можу сказати тільки одне: медична допомога йому надана в повному обсязі, стан стабільний, загрози життю немає. Він перебуває в одному з відділень інтенсивної терапії». І додав головний лікар, що е, Іванько отримав поранення в ногу. Е, Олександр Іванько, звати водія, який перебував тоді е, під час замаху на Шефіра за кермом.
Нагадаємо, сьогодні зранку, приблизно о десятій, стало відомо про те, що було обстріляно автомобіль першого помічника президента Сергія Шефіра неподалік села Лісники в Київській області. Слідство триває, правоохоронці працюють, також працює Служба безпеки України на місці. А генеральний прокурор Ірина Венедиктова сказала, що це виклик для всієї правоохоронної системи. А тим часом Верховна Рада підтримала постанову, якою визнала вибори до Держдуми Російської Федерації нелегітимними. В самій постанові йдеться наступне. Верховна Рада України визнає е, чергові вибори депутатів Державної думи Російської Федерації двадцять першого року незаконними, а сформовану за їх результатами Державну думу Російської Федерації нелегітимною та закликає парламенти іноземних держав та міжнародні парламентські організації надати належну оцінку фальсифікованим парламентським виборам в Російській Федерації, фактам незаконного голосування на території незаконно окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також участі у цих виборах громадян України з тимчасово окупованої Російською Федерацією території, частини території в Донецькій та Луганській областях.
Окружний адміністративний суд Києва взявся за позов щодо ліквідації ліцензії телеканалу «Їхній», ну тобто «Наш», і буде розглядати цей адміністративний позов. Нагадаю, що позов до суду подавала Національна рада з телебачення і радіомовлення, і тоді очільниця Нацради повідомляла Ольга Герасим'юк, що, ну, були внепланові там перевірки, їх постійно там то штрафують, то ще щось, за мову ворожнечі, наприклад. І ось, зокрема, уже остання крапля майже там була пов'язана з Петром Симоненком, який очолював там фракцію Комуністичної партії, яка нині вже заборонена в Україні.
Та взагалі комуністичну партію.
Ну, тоді він там, окей.
Ну, фракція Комуністичної партії у парламенті і взагалі комуністичну партію.
Так. Е, і от ось вона казала, що виступ Симоненка був останньою краплею. Е, поширював мору, мову ворожнечі, ображав Україну, громадян, Революції Гідності, стверджував, що війна, яка забрала багато життів, це насправді громадянський конфлікт. Ну що завжди і е, як його, Євгеній Мураєв це повторює одні й ті самі тези, тобто ми бачимо, що це тези російської пропаганди про громадянську війну. І також він казав, що Україна... А, і ще журналісти з цим нічого не робили, просто вони кивають головою, да, нібито так і треба. Власне, зокрема, з цього і претензії, власне, у Нацради до телеканалу «Наш».
А суд буде здійснювати розгляд справи за правилами спрощеної позовного провадження без повідомлення сторін. Про це повідомили, власне, в прес-службі Окружного адміністративного суду міста Києва. Міністерство охорони здоров'я готується запровадити обов'язкову вакцинацію для певних професій. Йдеться про працівників закладів освіти, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, їх структурних підрозділів, а також місцевих державних адміністрацій. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко сказав, що це законодавством України передбачено. Нагадаємо, що раніше на питання про обов'язкову вакцинацію міністр охорони здоров'я казав, що це не передбачено українським законодавством. А от певні професії можуть таким чином запровадити обов'язкову вакцинацію. Крім того, з завтрашнього дня починає діяти жовта зона карантинних обмежень по всій Україні. Відповідне рішення Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Саме так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте, як зазвичай, на вашому і нашому улюбленому сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш Telegram-канал, ставте лайки до цього відео, поширюйте це відео, коментуйте це відео, можете й дизлайки ставити, якщо вам так хочеться. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, дякуємо вам безмежно за підтримку. До наступних зустрічей, будьте здорові!